Не, ну грязь, наверное.
Там, сейчас спросим. Наче пусті, да?
Нема там ніхера.
Слідчими Головного слідчого управління спільно з Департаментом карного розшуку Національної поліції за процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора викрито групу осіб, які налаштували систематичне виготовлення та реалізацію сурогатних алкогольних напоїв. Вказана група діяла відповідно до встановленої інформації упродовж 2022-2023 років. Схема полягала в тому, що на території Київської області вони облаштували в одному з гаражних кооперативів цех, в якому вони здійснювали розлив, а також виготовлення безпосередньо цієї сурогатної алкогольної продукції, яку в подальшому реалізовували громадянам на території України через торгівельні мережі. Реалізація здійснювалася безпосередньо через веб-сайт. Встановлено, що середній обіг вказаної реалізації в день досягав, можливо, до 200 тисяч гривень. Можливо, більше, можливо, менше, в різні дні по-різному. До вказаної групи на даний час перевіряється причетність 9 осіб, серед яких був розподіл ролей, відповідно до якого були двоє організаторів, також була особа відповідальна за діяльність інтернет-сайту, були спеціально особи, які по довірностям отримували ці кошти і в подальшому розподіляли їх між учасниками вказаної групи. Проведено понад 20 обшуків на території міста Києва, Київської, Сумської та Харківської областей, за результатами яких вилучено документи, що підтверджують їх протиправну діяльність, мобільні телефони, комп'ютерну техніку та понад 2800 літрів сурогатного алкоголю. На даний час тривають експертні дослідження та вирішується питання щодо притягнення вказаних осіб до кримінальної відповідальності. Винним загрожує за вчинення вказаного кримінального правопорушення відповідальність від 8 до 10 років з конфіскацією майна.